Друзі, всім привіт! Сьогодні вибрались на такий ось оставочок. На флет метод будемо питатися сьогодні піймати осьотра, амура. Ну це так, в наших целях. Що в нас тут є по рибі? Тут по рибі короп, зеркальний сазан, осьотр, лещ, що, амур. Ну це основна риба. Так, починаємо розкладати родпод. Це у нас Дельфін Бронск 2G другої генерації на три вудки. Бюджетний, якісний та надійний. Такий він у нас усе йде сразу в зборі. Так, ножка чикс, чикс, так вкручуємо. Ляп. І ляп. І другу так само вкручуємо додаткові трубки. Ляп. Отак. І ось такий красень у нас вийшов. Такий комплектик. Родпод Дельфін і сигналізатори теж Дельфін. І так, що у нас сьогодні по комплектам? Перший комплект — це Дельфін Corsa Black 360 в тесті 3LB, катушечка Okuma 8K, тяговий тракторець, надійна, якісна, потужна, скажімо так. Жилка намотана 0,33 помаранчевого кольору. Оснастки у нас inline flat. Тут усе у нас вертлюг з быстросъёмом, отбойна бусина та безбородий гачок з голкою. По насадки сьогодні будемо використовувати вафтерси від Delfino серії Reax Snack Shell Манго Персик. Вони виходять плачущі, тобто, коли попадають до води, ці круасанчики будуть іздавати помаранчеву муть і тим самим привлікати рибу. В якості прикормки будемо використовувати пелець 4 та 2 мм, вже зроблений.
Беремо зараз, надіваємо круасанчик на голочку. Ось така у нас виходить краса. Затим, де тут вона, беремо, кладемо його у флет-форму, центруємо, засипаємо пелет. Зараз спробуємо без стартового закорма. Пошуковий метод. Пресуємо. Ляп, поправляємо краї. Ось така отримується ляля. Ну і можемо собі вже спокійно закидати. Беремо орієнтир. Ну, так як це платник, це тут завжди всі як приїжджають, кидають напроти себе, то і я буду так само. Станемо трошки далі, щоб не попасти в кущі. І бам! Єсть. Дуже головне, коли впала оснастка на дно, як така, як типу флет, потім її не підмотувати, не здвигати. Краще відпустити жилку на катушці і вже настроїти натяжку на свінгері. Ну, зараз воно буде довго, тому що ліска буде тонуть, тому нам можна не спішити. Одразу попускаємо фрикціон. На цій катушці бистрий. Хватить буквально півобороту, щоб її максимально затягнути. І хватить півобороту, щоб її попустити. Оп. Ну, ще тоне, як бачите. Ну, так як сьогодні у нас вітер, сильно натягувати не будемо. І вмикаємо. Все. Перва заряджена. І збираємо другу паличку. Ця паличка відома для тих, хто дивиться мене з Тіктоку. Це у нас Heavy Feeder Rock. Теж від фірми Delfin Magma Reax 30T. 30T це 30-тонновий карбон. 3,60 до 150 грам. Така потужна палка, щоб валить коропів.
Можна використовувати, не можна, а нужно використовувати на річках. Для далеких закидів потужна та надійна. Котушечку будемо використовувати ми провіреної фірми Okuma ENC 6000. Жилка тут намотана 0,22. Так як цей комплект я брав спеціально для флетфідеру, виходить така досить гармонійна снасть. Треба буде родпод трошки опустити ближче до води, бо вітер жилку натягує і не камільфо, скажімо так. О, там воно в людей брання. Зараз тоді продіваю жилку в кольца і за слідущий. Так, треба тепер нам придумати, що почепити на другу удочку. Є у нас такий смаколик, це SK Feeder Sweet Legend Mini. Понюхайте. Це, коротше, Харібо. Багато хто може куштував желейні черв'ячки і тому подібне. Або Corn Power, я оце думаю, щоб його вчепити. Хоча там я дав солодке, то на цю можна попробувати буде дати токсика, це, коротше, фу, скисше масло. Ну, щось подібне. Опа. На пориви вітра. Добре. А ну, що ставимо? Легенду чи кукурузку? Я теж думаю, що треба ставити легенду. Розову візьмемо. Ляп. Такий наборчик сьогодні будемо тестувати смаки. Тут у нас усе монтаж ідентичний. Такий самий флет, такий самий поводок, такий самий безбородий гачок. Закладаємо його у прес-форму, засипаємо нашим пелетом. Цю зараз закинемо поближче, тому що риба під ногами прям скаче. Ляп, ляп і ляп. Такий смаколик у нас готовий. І він іде у воду. Поправляємо вас, щоб вам було все видно.
Підходимо і кидаємо недалеко. Єсть. Оп, на дні. Те, що я вам казав, не здвигаємо оснастку з місця. Чисто фрикціоном. Відходимо назад. Устанавливаємо на підставку. Фрикціончик оттянутий. Чіпляємо. Ага. Це поки вона нирне. О. Щось вже похоже на щось. Цю треба навпаки попустити. Бо щось вона натягнулася крепко. Єсть. Все. Готово. Чекаємо на брання. Зараз наводимо порядки, розкладаємо стілець і чекаємо. Зараз, мабуть, отберемо наступні смаки вафтерсів, які будемо використовувати. Бо поки що щось безрезультатно. Спробуємо. Ми ж все ж таки хочемо піймати осьотра. Щось не подобається мені, що цей вітер натягує жилку. Може, їй треба щось подібне різким запахом. А що в мене є? Цим вітром і траву понадувало. Є у мене канібал і токсик. Ось все. Цей аромат я можу сравнити з нашатирем. Цей більш такий нейтральний, трохи рибний. От. Є у нас ще часник, але я не знаю, часник є сенс взагалі використовувати в дану пору року. Не знаю. На худий кінець можна буде кинути. О, спеції є. 10-міліметрові. Попробуємо якийсь білий. То вирішено. Ці три красавчика зараз відправляться до води. Звісно, вітрюган у нас вуха завертаються. Ой-ой-ой-ой-ой.
А та все пищить. Рибаки сидять, значить, щось клює. Ця, як завжди, опікує. Непонятно від чого, правда. Я опустив родпод кінчиками вудок ближче до води, щоб не така парусність була у жилки. Ай, красиво стоять. Поки що, звісно, безрезультатно, але я думаю, я це і справлю. Будь зараз перезакинуся. Як буде щось цікаве, то вам обов'язково покажу. Перезакидаємо ми на канібала. Я його діпанув крабовим діпом. Може, риба сьогодні хоче щось смердюче. Будемо пробувати. Ех, по вороб'ям. Ляп. Хоп. Готово. Фрикціончик не забуваємо. Есть. Дуга. Блин, вітер, конечно, страшний. Ну нічого. Ми своє зловим. Сьогодні у нас тоді виходить така трудова рибалочка. Так. Поки буде настраювати, виключимо сигналізатор. Бо звук тут такий писклявий, що потім аж навіть перед сном в ушах стоїть. Підтягнули чуть-чуть. Чик-чик. І чик. Провіряємо, чи буде ще послаблятися. Звісно, буде. Куди воно дінеться? О, все. Готово. Откручуємо фрикціон. Провіряємо. Все. Дві палки перезаброшених. Ждемо покльовку. Перша покльовка.
Фух. Не знаю, наверное, після перезаброса минут 40 сидів, ждав. Такого не бывает. Ох. Красота. Ну, по ощущениям, не сильно крупна рыба. Ой-ой-ой. Стандартик. Трешечка може. Ай-яй-яй, подсака совсем в другом углу. Не ожидав на цю удочку поклевку. Осьотер. То, що й хотіли, то, що й казав я, в принципі. На вонючку. Ай, шкет малий. Ой-ой-ой-ой-ой. Які ми борзі. Ну, в принципі, уже ми ушли от нуля. Тихо, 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 тихо. Стой, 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 стой. Есть. В лузе. Красавчик. Мат, конечно, у мене пом'явся чуть-чуть. Но це нічого страшного, так. Ой-ой. Освобождать цього тепер треба басурманіна. Боже, лицо трикутне. Хто тебе создав такого? Стой, стой. Ай-яй-яй, крючок. Ай. Стой, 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 стой. Ти ж такий маленький, не такий борзий. Оп. Стой, стой, стой. Ладно. Чш-чш-чш. Успокойся, успокойся, успокойся. Вот так вот. Дай тебе народу показать. Известным тебе сделаю, да? Ух, харя. На каннибала. Уже неплохо. Оп. Есть. А я вже отчаявся, думав, вообще з нулем уїду. Наша тряпочка легендарна. Жизни уже побачила дебело. Ой. Красота. Все, тоді що, ми перезакидаємося. На следующей поклевке включаюсь. Паровоз. Вперлося і стоїть. Оп. Ой-ой. Ух ти! А, він вже перейшов. Фіг зна куди. Він же удочку переплив ліву. Надо щось.
Це щось приятне. Зійшла. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. А щось хороше було. На скунса, короче, на отой наш нашатир. Не витримав поводок. Лопнула жилка. Ух. Ладно. Перезакидуємо. Тут є риба. Ще, правда, не знаю яка. Але є. Фух. І там була натяжка маленька. А, тут линь. Барбос. Линочок. Оп. Ми сьогодні прям універсально ловим. Все підряд, скажем так. Ой, красунчик. На чесночний я, короче, ребята, перезакинувся, поставив чесночний димящий вафтерс. Круасанчик. І соблазнився такий злодій. Ой! Сопливий. Ой, красивий. Так. Старичок. Давай там коропам привіт. Фух. Блін, і на цю щось натяжка була легенька, но тільки я провтикав трохи. Ну нічого. То такое. Фу, який він сопливий. Наступна покльовка. Опять часник сработав. Я не знаю, як вам щось там чутно буде. Вітер просто, я не знаю, метрів 100 в секунду. Ой-ой-ой. Ну це вже не линь, це 100%. Перейшов. А вже в берег туле сразу. Я не пойму прикола цього ставка. Риба з центра сразу туле в берег. Потім починає тут виджигірювати.
Давай, братанчик. Ми тебе тут трошки поморим. А що він став і стоїть собі? Вообще, типу, все равно. Диви, не можу підняти. Ой-ой-ой. Давай, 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 малыш. Ти ж уже десь поверху ходиш. Так интересно. Я надіюсь, він не забагрений. Давай, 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 давай. Ой, щось хвостом там б'є. Все, почухався. Проснувся, що щось не то. Чесночок работає. Це, кстати, розловив. Стільки раз я сюди Тих, тих, тих. Щось він там крутиться, вертиться здорово. Воно він. Стільки раз сюди приїжджав, не получалося чеснок розловить. О, зеркалочка. Алілуя. Так, де наш сачок? У нас сачок модний. Бабочок ловить тільки осталось нам їм. Чуть. Давай, піднімайся. Ну так завжди, з центра ставка тянеш, наче якийсь там карась 100-грамовий, а під берегом починає видавати. Давай, ти ж вже наверх спливаєш. Це даже хоч запаровозив. Давай, давай. О, все. Блін, жалко, весов немає, ё-моё. Приятный парень. Ну, фідерок совсем другие ощущения. Тут наче, блін, десятка якась сидить. На карповик би вже я його і випустив би, мабуть. А на фідері треба з ним поборотися.
Давай, давай. Тихо, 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 тихо. Флетик скидає. О, так нормальний типочек. Давай. Подсачку залетай, братанчик. На часничок ты. Вот так. Наший. Есть. Так це не трьошка і близько. Ай. Так, ложим. Ось він. Ай, хорошенький. Ага. Його і крючок проткнув тут. Виходить так. Виходить так. За краєчок губи вообще, за усик. Ух ти, акуратний який. Давай. Крючок есть. Фух. Ну це вже така четверка уверена. О. Щось вам розказує. О, подписочку на каналчик, ребятки. Хороший. Давай, дружочок. Тепер мамочку свою, пожалуйста. Найс. Фух. Що у нас сьогодні тоді виходить? Один осьотр, один линь і один коропчук. Ну, шикарно, я вважаю. Як для трьохчасової сесії, то ну, шикарно. Ще трошки посидимо і будемо вже зматуватися.
Що, друзі, закінчилася наша з вами риболовля. Я її повністю задоволений. Від вас я чекаю підтримку підпискою та лайком. Чекаю на ваші коментарі. До наступної зустрічі!